Знаєте, погодка сьогодні в нас така гарненька, нема хоч того дощу, тієї мряки, що вчора була. Фу, я намагаюся йти пішки додому. Задихаюсь, ну треба ходити. А після крапельниць, ви знаєте, трохи прояснилося в голові. Я ж взагалі як, не знаю, як на якомусь небі сьомому була. У мене така якась туман в голові був. Ну, в двері я так <laughs> з неї не попадаю з трудом. Шатає мене, хитає, вночі встаю в туалет. Хренак, не попала. З другого разу попала в двері. Ну, це треш. Це судини, серце дають отаке вестибулярні порушення. Біль у серці так і лишається. Ну, сьогодні ще тільки друга крапельниця. Фух. Сподіваюся на найкраще, що полегшає. Я така от утеплена. Слухайте, оці угі спадають, іду і випадаю з тапок просто. Випадаю з тапок. Тому плетуся зі швидкістю улітки. І задихаюсь. Дуже складно ходити. Ой. Всім бажаю здоров'ячка міцного, не хворійте, не попадайте в лікарні під ці крапельниці. Бережіть себе, обстежуйтесь. Всіх цілую, люблю.